Друзі, вітаю всіх! Мене звуть Тетяна і ви на каналі Minza-life. Сьогодні я вирішила сходити в епіцентр, подивитися, що там є цікавого. Тож, ходімо зі мною. Сьогодні невеличкий дощик і така похмура погода, але вже відчувається, що весна буде скоро. Тож настрій трохи краще. Хочеться сподіватися, що все буде добре. Ну, а там подивимось, як буде. Так що у нас сьогодні шопінг-терапія в епіцентрі.
І сьогодні в епіцентрі ми подивимось шпалери. Може, хтось з вас робить ремонт в квартирі або домі, і йому це відео буде корисне. Ось такі шпалери вінілові, тисяча сто гривень коштують. Тут є в декількох кольорах. Вони великі, метрові. До речі, дуже зручно такі шпалери клеїть, використовувати, а маленькі вже вони якось не так пользуються попитом. Так, і ці теж тисяча сто, і ось такі тут візеруночки квіткові. А ось є ще такий, такий варіант. Тут у нас місто стародавнє. Ну, кому що більше подобається. Комусь квіти треба, щоб були намальовані на шпалерах. Або ось такі ось візеруночки. Може, хтось любить темні шпалери. Тут є ось такі. І тут ще з золотом трохи малюночок є. Але ціна тут тисяча двісті шістдесят гривень. Є зовсім світлі. Ось трохи дешевші, теж метрові, дев'ятсот сімдесят гривень. Ну, зазвичай, як беремо якийсь вид шпалер, вони є в декількох гамах, в декількох кольорах. <clears throat> Тож, кому які подобаються, хтось хоче ось таке яскраве, сині, зелені, чорні, а комусь більш подобаються пастельні тона. Тут от знижечка на шпалери двадцять відсотків, шістсот дев'яносто сім гривень. В серебристому, золотистому кольорі.
Ну, насправді дуже багато варіантів в епіцентрі є. Тож тут треба пройтися і, ну, звісно, треба заздалегідь вже знати, що вам хочеться, в якої гамі ремонт робити, яка буде м'яка мебель. Так, ось такий варіант є. Тут взагалі шістсот двадцять п'ять гривень, тридцять один відсоток знижки. Можна їх е, сочетати і зробити зразу з декількома варіантами в одній кімнаті. п'ятсот гривень ось такий варіант. Так, вінілові шпалери на флізеліновій основі. До сорока відсотків знижка на деякі. Ось такі хоч темні, але дуже красиві. Хоча, я не знаю, може, може і візеруночки такі не дуже будуть виглядати. Ну, я думаю, треба, щоб кімната була простора. Маленькій воно не буде так вже виглядати красиво, щоб не було наляпісто. О, так, тут теж гарна знижка, шістсот сорок три гривні. А тут уже геометричні візеруночки, теж метрові, тисяча сорок дев'ять. Ці теж тисяча сорок дев'ять, теж геометрія. А ось дивіться, тисяча двісті тридцять, десять метрів в рулоні. Ось ці мені подобаються. Тут немає ніяких квітів, геометрії немає, але... Так, а це я вже пройшлась далі і побачила, що тут є ось такі м, зразки. І можна подивитися, як будуть виглядати в розвернутому вигляді і на стіні. Тут з розами. А ще є ось такий <laughs> дракон. Зараз якраз вже рік дракона. Ось такий симпатичний дракончик. І оці мені теж дуже сподобались. Рельєфні такі. Оце вже стильні. Стильні варіанти і модні.
Без усіляких візерунків таких квітчастих. Так, підфарбування обої дев'ятсот тридцять п'ять гривень. Тут вже ви можете взяти і, е, самі вже так, шпалери дев'ятсот три, дев'ятсот сорок, сімсот, ну, ціни різні. Підфарбування далі ви вже там обираєте, які, які, яка вам потрібна фарба. Так, ще варіанти покажу шпалерів. Тут вже дуже такі яскраві, я би сказала, шістсот двадцять чотири гривні. Ну і кому що подобається. Ось такі в смужку в різних варіантах кольорових. Мегаполіс. Чесно кажучи, шпалери ми давненько не клеїли. І ремонт у мене був теж вже давненько. Ну, як давненько, десь так три-чотири роки тому. Так, ще один варіант п'ятсот тридцять дев'ять сорок. Ну, тут не дуже зрозуміло, що за малюночок. Все ж таки краще, коли розгортаєш і дивишся, як воно буде виглядати. За сімсот ось такий варіант. До речі, у мене ось щось схоже на такий. На такий малюночок теж. Так, п'ятсот дев'яносто три гривні. Ну, як бачите, ціни різні. Є й дорогі, і більш такі бюджетні. Ой, а це що таке? <laughs> Тропіки якісь. чотириста двадцять гривень. Ну і ще ось такі за чотириста двадцять однотонні. І в чорному кольорі теж такий же малюночок. В общем, тут можна гуляти доволі довго. І розглядати, і, я ж кажу, краще знати, що у вас в майбутньому буде, які меблі. Так, а ось дивіться, який варіант ще є. Дуже красиві рози. Але це маленькі, по п'ятдесят сантиметрів. Рулон Да. Так, ну а я пішла гуляти далі по епіцентру і знайшла тут ось таку красу. Це дозатор шістсот двадцять п'ять. І трохи дешевше ось така підставка під зубні щіточки. Ой, ну дуже красиво. Є ще йоршик для чищення унітаза вісімсот сорок два. Ну, <laughs> ціни, звісно, вражаючі. Так, це зі знижечки, але симпатичні. Ну, майже шістсот гривень. Красиво. Що тут скажеш? Красиво, но дорого. Так, а це великі відра. Ну, дуже великі, це у кого є загородний дім. чотириста шістдесят дві гривні ось такий дозатор в сріблястому кольорі. триста двадцять чотири скляночка, така підставочка під щітки. Вона не важка. І ще ось такий варіант. Але от дуже красива, мені подобається. Я навіть би розгубилася, щоб купити. Розгубилася, але, як то кажуть, у кого який гаманець. Так, ще один варіант. Щіточка чотириста двадцять з підставкою. Теж дуже симпатичні. От тут попроще трошки. двісті дев'яносто дві гривні. Ось такий дозатор. Теж він доволі легкий. двісті сорок вісім. Ну, в общем, ціни ви бачите. А ось для дітей варіант двісті сімдесят дев'ять гривень. Ось такий дозатор котик. Симпатичний теж. І двісті сорок вісім підставочка під щітки. Ну і, звісно, для мила підставочка двісті тридцять три, мильниця. А оці варіанти, це вже зі знижечкою сто сорок чотири, ну, більш такі простенькі. Тут звичайні, кольорове скло. Ну, ціна приємна. Так, ще ось такі варіанти є зі знижечкою двісті тридцять сім гривень і сто шістдесят дві гривні. Так, ну, треба там уточнювати, що до чого, яка ціна. Ось такий дозатор з написом Париж. Є ще з написом Лондон.
В общем, симпатичненькі. Тож можна придбати, якщо вам треба, то знайдете все це в епіцентрі. Всю таку красу. Беріть більше грошей. Ну, а я піду далі. Буду дуже вдячна за ваші коментарі та вподобайки, а також за підписку на мій канал. Тут я знайшла набір дерев'яних плічок за дев'яносто шість гривень. І багато ще різних варіантів пластикових та е, яких ще. А ось такі, е, я раніше навіть не бачила, що є ось такі з пластику вішалки. Тут є в наборах дуже багато варіантів. Є ще ось така, е, як це правильно назвати, я не знаю, щіточка така для прибирання пилу. І коштує вона, ну, зовсім дешево, там щось тридцять шість гривень десь. Багато варіантів щіток різних, яких тільки забажаєте. І на вигляд симпатичні, і... Так, а ось, дивіться, які ведра. Відро для сміття триста сорок дві гривні. Це в дитячу, для діток. Привчати їх, прибирати. Я думаю, дуже це гарно. З дитинства привчати на своєму прикладі, звісно, до прибирання. Так, і багато варіантів різних за об'ємом відер. Ось дивіться, яке симпатичне. Ну, класичне на п'ять літрів відро для сміття. Органайзери є. Ось що мені дуже подобається, що тут просто безліч усіляких варіантів органайзерів, боксів. Ось цей триста шістдесят п'ять гривень коштує. Корзинок багато, ну всього багато, і на то це і епіцентр. І тому тут так цікаво завжди пройтися, подивитися. Звісно, щось <laughs> треба, звісно, купити. Так, сто сімнадцять ось такий органайзер пластиковий. Так, є ще і на підвісні. Навісні, хотіла сказати. Ну, ось такий. Можна повісити, щось класти туди.
І все хочеться придбати. <laughs> Я не знаю, чи треба мені, чи ні. Але, мабуть, з порожніми руками я точно звідси не вийду. Так, ось такі ще є варіанти. Дуже мені теж подобаються. Можна всілякі дрібнички покласти, щоб порядочок був. сімдесят дві гривні великий, сорок вісім маленький органайзер. Є в різних кольорах. І дуже багато боксів. Є зовсім такі малесенькі, по шістнадцять, по чотирнадцять гривень. Ось такі. Не знаю, що туди класти, ну такі гарненькі. І які тільки забажаєте за розміром і кольором. Оці варіанти всі сирень, сірого кольору такого. Є і звичайні, прозорі, з кольоровими кришками. Ось тридцять один, двадцять сім. Ось такий двадцять сім, це кругленький, невеличкий. Так, знову відра п'ятсот сорок. Ну, це велике, на дванадцять літрів, шістсот двадцять чотири відро. Ось скільки тільки варіантів багато. Так, і комоди є. Теж такі простенькі варіанти з пластиком. А ціна не маленька, хоча й зі знижкою. Комод на три шухлядки, тисяча двісті тридцять три. Всього три шухлядки. Але тут, ось, бачите, є декілька відділень. Отут три. Є і більш-менш симпатичні, є ось такі білого кольору, ну, якщо в ванну поставити. Або є в коричневому кольорі. Ціни, ну, майже дві тисячі. Ну, є і, і більше. Ціни різні. А тут три тисячі. От. Можете на паузу поставити і подивитися розмір. Так, і є ще ось такі з малюночком в дитячу кімнату. Тут можна іграшки покласти, ще щось. Ну, я думаю, тут іграшки будуть і якісь, може, речі із одягом.
Ось так він виглядає на картинці, можна побачити. Ось такі красиві ящики для зберігання за вісімдесят шість гривень з українським орнаментом, з українськими візеруночками в різних кольорах. Дуже такі яскраві. І тож <laughs> теж захотілося придбати їх. Хоча мені зараз не потрібні такі контейнери, бо в мене вже є. І куди стільки багато, але дуже красиво, привертають увагу. Ціна ось такого двадцять вісім вісімдесят середнього розміру. Так, а це вже для ліків, органайзери. В декількох варіантів по дням. Все підписано, тож можна розкласти ліки, пігулки і не забувати їх приймати. Кому треба, тут є, ну, ось дивіться, скільки варіантів різних. Такий невеличкий за сто сімнадцять, круглий, або ось такі довгі. Ось такий. Понеділок, вівторок і так далі. Розклали і все, не забудете вже. Так, ось такий ще ящичок, двосторонній, прозорий, дев'яносто шість гривень. Недешево, і він невеликий. Але, бачите, тут можна нитки, голки покласти, ну і все таке для шиття. Так, а це підставочки для взуття в сірому кольорі, ну, це такі великі. І є ще в білому кольорі. Ціна тут шістдесят шість. От в білому кольорі дуже красиво виглядає. Може, навіть я собі куплю. Подумаю зараз.
Все, я вже вийшла з епіцентру, зараз тривога якраз. Ну, я встигла дещо купити. Покажу вам вже окремим відео. Всім дякую за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Сподіваюсь, що все буде добре.